Цей радянський танк вірмени встановили з нагоди перемоги над Азербайджаном у війні за Нагірний Карабах. Вруй Арзуманян – один із бійців, який брав участь в активних воєнних діях на початку 90-х років минулого століття. Нині він уже не вояк, але досі їздить на військовому автомобілі.
Мы только защищаем нашу родину, наши церкви, наши могилы, наши земли.
Ми лише захищаємо нашу батьківщину, наші церкви, наші могили, нашу землю і наші родини.
Нам нечего воевать, нечего делать с ними.
Ми не хочемо війни.
Делать.
Степанакерт – столиця невизнаного Нагірного Карабаху. Тут мешкають 45 тисяч осіб. Абсолютна більшість – вірмени. Будівля уряду самопроголошеної республіки. Її прапор повторює кольори вірменського стягу. Тут досі сподіваються на воз'єднання. Для відвідин Нагірного Карабаху потрібна віза, хоч офіційно цієї держави не існує.
Being a minister of non-recognized country, I am more free in my works.
Як міністр невизнаної держави я більш вільний в своїй роботі.
I have no need to follow all the norms of diplomatic protocol.
Я не мушу дотримуватись всіляких дипломатичних протоколів.
Далі Вруїр прямує на схід від столиці, відвідати на фронті молодшого брата. Він лише нещодавно записався у добровольці. Знімати казарму можна лише зсередини і виключно цю кімнату. Кожен шостий житель Карабаху нині на військовій службі. Ця невизнана кавказька країна – військова держава. Анушаван раніше був професійним спортсменом, борцем. Тепер у 40 років він новобранець. Каже, йому байдуже, що солдати живуть бідно. Він хоче зробити щось для безпеки своєї землі, як і його старший брат. 15 кілометрів до фронту, до демаркаційної лінії між Вірменією та Азербайджаном. Вояки викопали окопи. За детектори руху їм слугують бляшанки, колючий дріт, траншеї, міни та військові біблії.
Մենք պատրաստ ենք հակառակորդի յուրաքանչյուր կրակոցին պատասխանել հակահարված։
Вночі противник вкрай активний, він задіює снайперів. Вони в нас стріляють, ми відстрілюємось. Так вони розуміють, що ми тримаємо фронт.
Պատրաստ ենք հակահարված հասցնել։
Яку зброю вони використовують, які гвинтівки?
Տարբեր զենքերից։
Цього точно сказати не можу, в них різна зброя.
Խոշոր տրամաչափի դիպուկահարներ են։
Вони – це вороги, азербайджанці. Буквально за 200 метрів за мішками з піском їхні окопи. Стрілянина на лінії фронту майже щодня. Село Варанда розташоване в тилу. Тут живуть лише вірмени, якось Борис і його родина. Будинки азербайджанців зруйновані, мусульманське населення втекло. Навіть якщо сторони укладуть мир, азербайджанці не зможуть повернутися, кажуть вірмени.
Ніколи. На цій землі пролилася наша кров. Ми гинемо за цю землю. Ми в жодному разі не пробачимо азербайджанців.
Багаторічне напруження в регіоні виснажило усі сторони конфлікту.
We will take all the necessary steps.
Скоро ми розпочнемо діалог про мир, не про війну, щоби не довелось більше купувати озброєння.
We will start to speak about peace, not the war, so that there will be not the need to buy additional ammunition.
Анушаван і Вруїр відпочивають від служби. Вони приїхали до матері і готують шашлик. Вруїр розповідає про війну, про злочини інших та згадує брата, що загинув у цій війні 22 роки тому. Нині конфлікт може ще більше загостритися за землю, що відрізана від світу, от уже практично 3 десятиліття.